Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Бувають в житті компаній такі карколомні трансформації, що інколи складно в це навіть повірити. Так, наприклад, компанія Samsung колись в давні часи свого існування на самому початку, знаєте, чим займалась? Перевезенням сушеної риби. Це була логістична компанія, яка просто возила сировину. А сьогодні, ну, технологічний гігант, один з тих, хто править світом технологій. А тепер уявіть собі, що Volkswagen, титан німецького автомобілебудування, змінює свої легендарні жуки на якихось броньованих звірей. І у новій якості легенда німецького автопрому і промисловості загалом може не тільки врятувати себе, а й перевинайти взагалі формулу свого існування. Найбільший автовиробник Європи придивляється до радикальних змін у створенні військової техніки для німецької армії. І це історія про геополітику, про економічне виживання, про переозброєння нації перед обличчям нової поведінки США та нестабільного і загрозливого світу навколо загалом. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цю карколомну трансформацію. Олівер Блюме, генеральний директор Volkswagen, цього тижня просто кинув бомбочку. До нас ще не зверталися, сказав він журналістам вівторок, але ми відкриті до розгляду різних концепцій. Його слова сигналізують про готовність до незвичної трансформації в той час, коли Німеччина посилює свою оборону, підштовхувана побоюваннями, що Америка за часів Дональда Трампа більше не буде опікуватись Європою і може відмовитись від забезпечення безпеки Європи, залишивши континент на призволяще. Ця хвиля переозброєння вже трансформує промисловий ландшафт. Такі фірми, як Rheinmetall або ка ен де ес Group, переобладнують свої заводи з виробництва автозапчастин на збройові заводи, випускаючи все від танкових протекторів до корпусів ракет. Чому це відбувається? Німецька автомобільна промисловість вражає. За даними Федерального статистичного управління Німеччини, з свого піку, якого вони досягнули ще до ковід дев'ятнадцять, щорічний експорт автомобілів впав з двох цілих чотирьох десятих мільйонів автівок до однієї цілих двох десятих мільйонів. Тобто вдвічі зменшилось виробництво через хаос в ланцюжку постачань, вихід Китаю на перше місце в світі як найбільшого експортера автомобілів, через протекціонізм конкурентів, ну і через здорожчання енергоносіїв, тому що коли Росія вторглась в нашу країну, то відповідно Німеччина злазячи з цієї енергетичної російської голки, безумовно, робить боляче своїй промисловості. Блюме бачить логіку. З огляду на геополітичний безлад, Німеччина і Європа роблять правильний вибір, інвестують більше, щоб залишатись в безпеці, сказав він. Він ще не веде переговорів, але вже розмірковує. Якщо мова йде про військову техніку, ми би вивчили креслення, каже він. У нас є автомобільні ноу-хау та експертиза. І наразі все це ще поки відкрита тема, але оборонна промисловість буде, безумовно, одним з лідерів. Це не перша співробітниця Volkswagen з військовим спорядженням. Під час Другої світової війни Volkswagen, до речі, випускав Кюбельваген. Це такий міцний військовий джип, вони використовували примусову працю, і замовниками у них були нацисти. І до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з конвейера зійшло понад п'ятдесят тисяч таких машин. Сьогоднішній контекст кардинально відрізняється, але прецедент залишається. Економісти відзначають, що відкритість Блюма з'явилась в той момент, коли заводи Volkswagen працюють на неповну потужність. У компанії є реальний інтерес в диверсифікації свого продуктового ряду. Volkswagen фактично завантажений приблизно на сімдесят відсотків на тлі тих великих трансформацій, які відбуваються в тому числі на ринку електромобілів. Є багато вільного місця, каже Сандер Тардуар, головний економіст Центру європейських реформ. Виробництво танків або бронетранспортерів може стати рятівним кругом, абсолютно новим бізнесом для автовиробників, які сьогодні перебувають в скрутному становищі. Атмосфера напружена. Європейський ажіотаж навколо переозброєння призвів до того, що акції Rheinmetall злетіли на сто двадцять відсотків з двадцять другого року, оскільки оборонні компанії намагаються задовольнити попит. Тим часом автомобільний сектор Німеччини шкутильгає далеко від своєї колишньої чудової доковідної форми і справжньої такої слави промислової Німеччини. За даними Європейської асоціації автовиробників, продажі нових автівок в Євросоюзі впали з п'ятнадцяти мільйонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році до десяти з половиною мільйонів у двадцять четвертому. Це пов'язано з дешевшими електромобілями з Китаю і з затяжними наслідками пандемії також. Сам Volkswagen повідомив про значне падіння прибутку на п'ятнадцять відсотків до дев'ятнадцяти мільярдів євро у двадцять четвертому році з двадцяти двох з половиною мільярдів євро у двадцять третьому році. І очікуються також доволі такі скромні темпи відновлення у зв'язку з переорієнтацією на електромобілі. Коментарі Блюма з'явились на тлі цілої низки викликів. Наприклад, нові двадцятип'ятивідсоткові митні тарифи Трампа на Канаду і Мексику, він їх наклав зовсім нещодавно, загрожують північноамериканським заводам Volkswagen, де компанія щорічно випускає триста тисяч моделей Jetta та Tiguan. У себе ж вдома, в Німеччині, Volkswagen скорочує тридцять п'ять тисяч робочих місць. Це Практично десять відсотків всієї німецької робочої сили. Для чого вони це роблять? Для того, щоб витримати конкуренцію з такими китайськими гігантами, як бі уай ді, наприклад, чи електромобіль Seagull і ві вартістю всього лише десять тисяч доларів, ну, вдвічі дешевший за бюджетну модель електроавтівки Volkswagen. Тардуар відкидає надії на те, що німецький оборонний та інфраструктурний план вартістю один трильйон євро, ухвалений в березні цього року, повністю відродить попит на електромобілі. Послаблення боргового гальма, про яке вам розповідав, не заповнить заводи. Вони втратили половину своїх експортних переваг. Тут вистачить місця як для електромобілів, так і для військової техніки, наголошує він. Отже, уявіть собі це, лінії Volkswagen у Вольфсбурзі, які колись випускали гольфи, тепер кують бронетранспортери. Це ризикована гра, але, схоже, альтернативи їй просто немає, якщо Німеччина хоче відродити промисловість, а Європа забезпечити власну безпеку. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Дякую вам за підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі під відео, за те, що підтримуєте мене на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською про економіку, розвиток та інновації. Щиро вам дякую.